Спорт одяг, перший сорт, вага мішечка 10 кг за 2000 гривень. Чоловічий батнік. Розмір М. Така чоловіча зіпочка. Розмір L. Витрівка чоловіча, розмір L. Жіночі спортивні штани. Розмір L. Ще одні жіночі спортивні штани. Розмір М. Чоловічий на замочку ватник, розмір L. Жіночий ватник, розмір L. Така легесенька чоловіча чи жіноча кофта спортивна, розмір М. Бріджі, розмір 36. Спортивні штани жіночі, розмір 44. Такий батник чоловічий, розмір L. Жіночі спортивні штани, розмір XL. Така зіпочка чоловіча, розмір М. Спортивна кофта чоловіча, розмір XL. Чоловічі спортивні штани, розмір М. Такий батник чоловічий, розмір S. Чоловічий батник, розмір М. Жіночі спортивні штани, розмір L. Жіноча спортивна кофта, розмір S. Спортивні штани, розмір М. Чоловічий батник, розмір М. Такий батник, розмір 40. Чоловіча зіпочка, розмір L. Спортивні штани жіночі, розмір L. Чоловіча зіпка, розмір М. Чоловічі спортивні штани, розмір L. І такий чоловічий батник, розмір М. Це був спорт одяг, перший сорт, вага мішечка 10 кг за 2000 гривень.